Могутній комар Борис Грінченко. Над ставком широководим, посеред очеретів, там комар, славетний лицар, під листом зеленим жив. Грав у сурму голосную і до бою викликав, і в людей, і у звірини крові безліч випивав. І ніхто його на світі ще й раз не подолав. Наш комар уславивсь гучно серед мух і комарів. Всі казали, що від нього світ ще дужчого не знав. Сам комар тому повірив, сам щодня про те казав. Довго б наш комар щасливо у великій славі жив, якби він не чув про лева, що царем був у звірів. Прилетіла муха жвава і казала, що вона лева бачила і сили в світі більшої не зна. Запеклося коло серця, защеміло в комара, і ніяк забуть не може він звірячого царя. Мучить думка та проклята, що від нього дужий є, і у серці комаревім гордість лютая встає. Ось випростує він крила, знявся і лісом вже летить, аж туди, де лев могутній, пообідавши, лежить. В сурму голосно ударив: "Гей, ти, леве, уставай, будем битися, аж поки з нас комусь не прийде край, бо на цій землі широкій місця двом немає нам. Хочу слави я придбати і собі, і комарам". В ту ж хвилину вже кусає лева в ніс швидкий комар, і відразу, ревонувши, скочив тут звірячий цар. І запекла, закипіла в них баталія в ту мить. В щоки, в ніс комар кусає, налітає і дзищить, лев лютує, ще ніколи так ніхто не дошкуляв. Отбивавшись, всю морду вже він кігтями подрав. Кров дзюрчить у лева з морди, зовсім збувся сили він, але поки ще держиться, б'ється кілька ще хвилин. Та комар усе лютіше налітає, не вгава, і царева похилилась на деревину голова. Закривавлений, безсилий, впав на землю дужий цар, і, зрадівши невимовно, задзищав тоді комар. Той у світі є найдужчий, хто найдужчого здолав. Світлом слави осіянний, я вернувсь до комарів. Він летить, великий лицар, ліс потроху вже мина. А павук давно між листям павутинку хитро ткав. І комар у хитрій сіті там заплутавсь і повис. Скрики жалібні відразу тут почув зелений ліс. Так з великими буває, нащо ж, доле, ти така? Подолати зміг я лева, гину я от павука. Так загинув лицар славний, і павук його із'їв, і про нього всі забули серед мух і комарів.